Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас на заняття прийшов гість. А хто це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В нього лапи й дзьоб червоні, не годуй його з долоні. Дуже гучно загигоче і тебе вщипнути схоче. Діти, хто це? Правильно, це гусак. А де живе гусачок? Так, у бабусі на подвір'ї. А хто знає пісеньку гусачка? Так, він кричить га-га-га. У пісеньці гусака живе звук Г. Подивіться на рот, як вимовляється звук Г. Рот трішки відкритий, а язик заховався вглиб рота. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку буде жити звук Г? Правильно, у синьому. А чому? Молодці, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Г, Г, Г. А зараз разом з гусаком ми назвемо слова, в яких заховався звук Г. Груша, груша, гриб, гриб, горох, горох, горобець, горобець. Отже, діти, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком Г. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!